Щедрик! Знімай хусточку. Так. О! І зазвони. Давай.
105 років тому всесвітньо відомий «Щедрик» уперше звучав в Ужгороді. Із цієї нагоди відкрили 73-ю мініскульптурку на будівлі медичного факультету на честь Миколи Леонтовича.
Це не просто міні-скульптурка, це ювілейна міні-скульптурка, як в події. 105 років з дня міжнародної презентації «Щедрика». «Щедрик» як пісня у міжнародній інтерпретації Carol of the Bell, так, але після того, як хор Олександра Кошиця вирушив у подорож Північну Атлантику, Європа і США, то, власне, перша презентація відбулася в Чехословацькій Республіці у місті Ужгород. І ми цим дуже гордимося, тому що Ужгород дав щасливу дорогу Щедрику.
На зимовій годівничці сидить батько пісні, композитор Микола Леонтович. Поруч Щедрик та Щедрівочка. Внизу ж прилетіла ластівочка. Всередині годівнички різдвяний дзвіночок як нагадування про «Carol of the Bells».
Цікавий композитор для нашої історії, він дуже цікавий і знають його по всьому світу. І ми поєднали таке більш якусь архітектуру церковну, так, колокольчик, символ Нового року, і пташки-щедрики, ластівочка, і сама фігурка Леонтовича. Ми бачимо, що є якби пташечка, ніби годівничка, але елементи церковні, більше, як, наприклад, верх і всередині.
На стіні скульптурної композиції нанесено перші ноти та слова з відомого твору.
Леонтович подарив світу цю чудову пісню, яка пропагує українську музику, українську культуру і безпосередньо налунає не тільки в відомих фільмах, але й в церковних хорах Римо-католицької, греко-католицької, православної церкви. Це таке як ойкуменічна пісня, яка об'єднує дуже багатьох. І от 105 років цій пісні, де яка пролунала 105 років тому назад в місті Ужгород. Ми пропустили сторіччя, але вже 105-річчя ні.
До Ужгорода відзначити 105-ту річницю першого звучання «Щедрика» приїхали й гості з Харкова. Наталія та Сергій зі своїми дітьми, а також учнями, аби виконати тут «Щедрик».
Ми дуже багато гастролюємо як в Україні, так і за кордоном. І скрізь, де ми граємо, «Щедрик» – найбільш популярна п'єса. Пан Сергій зробив інструментальну версію цього твору.
Цей мотив, він йде на три чверті. І ось цей саме розмір такту дає таке свободу мислення, свободу якоїсь імпровізації. І, ну, до речі, сам композитор так створив і створив так гармонію цього Щедрика, що дуже зручно якісь зробити якісь виконавські, жанрові такі інтерпретації.
І ось ми це сьогодні зробили. Ну, до речі, цей твір написаний для хору, а ми його зробили для нашого ансамблю народних інструментів. Це українські домри, чотириструнні українські домри, баян або акордеон, його можна і так назвати. І ще у нас ударні інструменти. От ми зробили таку версію, але поєднали дві пісні «Щедрик» та «Подоляночку».
Так розпочали науково-мистецький форум з нагоди 105-ї річниці звучання «Щедрика» в Ужгороді.
Нам тепер не вистачає з'єднання з землею, не вистачає нам тепер підтримки один від одного. І тому от так воно все склалося, Бог дозволив, що пішла пропозиція від Шандора Федора зробити пошану 105-й річниці першого звучання в Ужгороді Щедрика. Він уже настільки популярний, що ми можемо тільки якби прихилитися і цією енергетикою наповнити себе.
До заходу долучилася й Ольга Прокопенко з міста, де завершив свій життєвий і творчий шлях Микола Леонтович.
На Вінниччині є саме музей видатному українському композитору Миколі Леонтовича, що знаходиться в селі Марківка Гайсинського району. У нас є багато меморіальних речей як самого композитора, так і родини Леонтовичів. Це є родзинкою, у нас є такий килим 18 століття родини Леонтовичів, також піаніно, нотні партитури оригінали, якраз саме нотні, як ті, що писав Микола Леонтович. Досить цікавими в нас є листи, які писав Микола Леонтович до своєї коханої дружини Клавдії. А також Клавдія Ферапонтівна писала до свого коханого Миколи Дмитровича.
Таким заходом, що тривав у ректораті найбільшого вишу Закарпаття, започаткували також нову традицію. Кожного року 5 грудня тут чекають різні колективи, які виконуватимуть «Щедрик» у різних інтерпретаціях.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.